Зюзанна Шатковська, наприклад, у мене е, відома акторка, вона знімалася в серіалі «Пліткарка», наш український глядач може її знати. Зюзанна взагалі має польське коріння, і вона поїхала е, в Сполучені Штати, їй було п'ять років. Звичайно, вона внутрішньо підтримувала Україну. До знайомства зі мною і з моїм матеріалом вона, наприклад, не знала, що таке тризуб. Я ходжу за цим тризубом щоденно в Нью-Йорку. І е, вона дізналася, що таке тризуб. Після того, як вона прочитала вперше рік тому, на двадцять четверте лютого я робила фандрейз на е, другі роковини російського вторгнення, я їй дала почитати щоденник Олени Нікуліної з Маріуполя. Щоденник Олени про те, що Олена дізнається, що вона вагітна на четвертому місяці, коли її Максим Нікулін на Азовсталі. Далі він потрапляє в полон, вона народжує сина Костю, Максим досі у полоні. І кожен раз після там читань я виходжу і кажу, що з людьми зараз. І ця цифра росте, росте, росте. Максим досі знаходиться в полоні. І от двадцять четвертого лютого а, Зюзанна Шатковський на фандрейзі, я просто її запрошую почитати. Вона читає це, і вона знає новини, вона, в принципі, якби там слідкує за контекстом. В неї починають текти сльози, і вона потім каже, а чому ми не даємо їм зброю? Ми ж не відправляємо наших бійців. Ми маємо дати їм зброю, що не так з нашою країною. Нагадую, пройшло два роки вже вторгнення. До моменту, поки вона сама не прочитала цей матеріал, як жінка відчула жіночу історію, коли ти сама народжуєш, коли ти не знаєш, де твій коханий, що з ним відбувається. І людина починає ставати сама незалежною амбасадоркою і культурною активісткою України.